Першою мішенню Росії стала не військова база, а літак. Один єдиний. Але який? Це була «Мрія», найбільший у світі літак. Гігант, створений в Україні у легендарному конструкторському бюро «Антонов». Його будували не просто як транспортник, а як гордість нації. Літак мав розмах крил понад 88 метрів. Він міг перевозити вантажі вагою до 250 тонн і встановив десятки світових рекордів. Коли «Мрія» сідала в будь-якому аеропорту світу, це була подія. Її зустрічали як легенду. І от 24 лютого 2022 року, перші години повномасштабного вторгнення, Росія обирає ціль – аеродром у Гостомелі. Там стоїть «Мрія». Не озброєна, не військова, але символ. Її знищують. Навмисно. Бо вони боялися нашої мрії більше, ніж нашої зброї. Та навіть попіл «Мрії» сьогодні говорить гучніше за ракети. Україна вже готує план її відновлення. Бо наша мрія жива. І як вона, ми ще злетимо.